Пів штрафу Т Ц К за зізнання в ухиленні мобілізації. Друга важлива зміна до КУпАП – це можливість добровільного повідомлення Т Ц К про вчинення адмінправопорушення та надання згоди про притягнення до адмінвідповідальності зі сплатою штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків. Явка з повинною, одним словом. В обґрунтування цієї норми було вказано, що за офіційними даними близько шести мільйонів військовозобов'язаних чоловіків не уточнили свої персональні дані у визначений строк законом до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. А тому всі ці шість мільйонів осіб фактично порушили правила військового обліку та вчинили адмінправопорушення, передбачене статтею двісті десять Кодексу про адмінправопорушення, за яке передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Прийнятий у першому чит-, у першому читанні законопроект надає право таким військовозобов'язаним чоловікам звернутися до Т Ц К для уточнення персональних даних, а також подати заявку до Т Ц К, в якій самостійно повідомити про факт вчинення вказаного правопорушення та надання згоди на розгляд справи за її відсутності. Після цього такій особі надається можливість упродовж там, десяти календарних днів, днів з дня винесення постанови Т Ц К і набрання законної сили добровільно оплатити п'ятдесятивідсотковий штраф від мінімально визначеного відповідно статтею КУпАП, це тобто вісім з половиною тисяч гривень. Зауважу, що відповідно до законопроекту заява про добровільне повідомлення про вчинення адмінправопорушення і надання згоди про притягнення до відповідальності зі сплатою штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків подається до Т Ц К особисто в письмовій формі або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Оскільки електронний кабінет ще не функціонує, то заяву можна буде подати лише особисто з'явившись в Т Ц К, що беззаперечно стане приводом для мобілізації такого громадянина. На моє переконання, штрафом у розмірі п'ятдесят відсотків відвертають увагу від основної проблеми, на мій погляд, неконститу-, неконституційної норми. Бо ключова норма, яку хочуть протягнути, це якраз викладена у першій частині мого виступу. Це заочні штрафи. Якщо її приймуть, то постанови будуть просто штампуватися, знаєте, як конвеєром одна за одною. А тепер порахуйте, шість мільйонів чоловіків порушили законодавство. Помножте на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Яку суму отримаєте? сто п'ятдесят три мільярди.